Дорогі семикласники, тема відеоуроку – повторення матеріалу п'ятих-шостих класів. Відсотки. З відсотками ми зустрічаємося кожного дня в повсякденному житті, наприклад, спостерігаючи за зарядом нашого смартфона. Наглядну ілюстрацію ми зараз бачимо на екрані. З відсотками ми також зустрічаємося, коли робимо різні покупки. Наприклад, йогурт містить десять відсотків жиру, ми спостерігаємо напис на упаковці, масло сімдесят дві цілих п'ять десятих відсотка жиру, ряженка чотири відсотки жиру, плитка шоколаду містить сімдесят два відсотки какао. Відсотки в нашому житті ми можемо спостерігати, коли оголошуються різноманітні знижки чи акції. Наприклад, новорічні знижки до тридцяти відсотків, акція мінус тридцять відсотків на смаколики з вітрини. А діяльність банків взагалі неможливо уявити без відсотків. Наприклад, коли ми покладемо гроші на депозит у банк, наприклад, під дев'ять відсотків річних, тоді банк буде нам нараховувати відсоткові гроші. І навпаки, якщо ми беремо кредит у банку, також будуть вказаний відсоток річних. Що ж таке відсоток? Повторюємо, відсоток або процент – це одна сота частина числа або числового значення величини. Для позначення відсотка використовуємо спеціальний символ, зараз ви його бачите на екрані. Отже, один відсоток дорівнює одна сота частина числа, записана у вигляді звичайного дробу, або можемо записати у вигляді десяткового дробу як нуль цілих одна сота. Таким чином ми з'ясували, що для позначення відсотка ми використовуємо спеціальний символ, зараз на екрані зображений. Пам'ятаємо, що уся величина становить сто відсотків. І тому, щоб знайти один відсоток від числа, треба число поділити на сто, тобто знайти одну соту частину цього числа. Розглянемо окремі випадки відсотків, їх іще називають швидкі відсотки. Як ми вже зазначили, сто відсотків – це одна ціла, а п'ятдесят відсотків – це половина, бачимо наглядну ілюстрацію, або одна друга. двадцять п'ять відсотків – це чверть або одна четверта, сімдесят п'ять відсотків – це три чверті або три четвертих. Ми повинні вміти перетворити відсотки в десятковий дріб. Правило: щоб перетворити відсотки в десятковий дріб, треба кількість відсотків поділити на сто. Розглянемо приклади. три відсотки перетворимо в десятковий дріб, для цього три поділимо на сто і одержимо нуль цілих три сотих. сім відсотків дорівнює сім поділити на сто і дорівнює нуль цілих сім сотих. сорок шість відсотків перетворимо в десятковий дріб, поділивши сорок шість на сто, одержимо нуль цілих сорок шість сотих. Нагадаю, щоб число поділити на сто, треба кому перенести вліво на дві цифри.
Ми можемо навпаки перетворити десятковий дріб у відсотки. Правило, щоб перетворити десятковий дріб у відсотки, треба цей дріб помножити на сто. Розглянемо приклади. Перетворимо десятковий дріб нуль цілих вісім десятих у відсотки. Для цього помножимо цей дріб на сто і допишемо знак відсотка. Одержимо вісімдесят відсотків. Інші приклади ви також бачите зараз на екрані. Як перетворити звичайний дріб у відсотки? Правило, щоб перетворити звичайний дріб у відсотки, треба спочатку перетворити його в десятковий дріб, а потім помножити на сто. Розглянемо приклад. Дріб чотири п'ятих, щоб перетворити у відсотки, спочатку перетворюємо його в десятковий дріб, поділивши чисельник на знаменник, а потім множимо на сто і дописуємо знак відсотка. Маємо результат вісімдесят відсотків. Розглянемо задачу знаходження відсотків від числа. З такою задачею ми зустрічаємося ось, наприклад, в таких випадках. Якщо ми придбаємо упаковку йогурта масою чотириста грам, і ми бачимо на упаковці одна ціла п'ять десятих відсотка жиру. Виникає питання, а скільки ж грамів жиру міститься в йогурті масою чотириста грам? Цим питанням часто цікавляться люди, які є прихильниками здорового харчування, наприклад. Інший приклад. У супермаркеті ціна морозива сорок гривень і оголошена акція знижка двадцять відсотків. Виникає питання, яка ж ціна морозива буде після знижки. Таким чином, нам треба вміти знаходити відсотки від числа. Розглянемо на прикладі. Йогурт містить одна ціла п'ять десятих відсотка жиру. Скільки грамів жиру міститься у чотирьохстах грамах йогурту? Запишемо коротку умову задачі. Усього чотириста грам, жиру невідомо грам, але відомо одна ціла п'ять десятих відсотків. І ми можемо першою дією, пам'ятаючи, що вся величина становить сто відсотків, ми чотириста поділимо на сто і одержимо, що чотири грами становить один відсоток. А у нас за умовою одна ціла п'ять десятих відсотків, і тому ми чотири помножимо на одну цілу п'ять десятих і одержимо, що шість грамів жиру міститься у чотирьохстах грамах йогурту. Ми могли виконати ці дії коротше, а саме в одну дію. чотириста поділити на сто і помножити на одну цілу п'ять десятих одержали відповідь шість. Таким чином можна сформулювати правило, як знайти відсотки від числа. Щоб знайти відсотки від числа, треба число поділити на сто і помножити на кількість відсотків. Розглянемо приклад. Знайти три відсотки від числа двісті п'ятдесят. За правилом, число двісті п'ятдесят ділимо на сто і множимо на кількість відсотків, множимо на три. Виконавши дії, маємо результат сім цілих п'ять десятих.
Розглянемо ще приклади, як знайти відсотки від числа. Пам'ятаємо правило, яке ми тільки що сформулювали, і щоб знайти сім відсотків від числа двісті, ми число двісті ділимо на сто і множимо на сім. Виконавши дії, маємо результат чотирнадцять. Наступні два приклади пропоную виконати самостійно, і після паузи ви побачите правильні відповіді. Отже, правильні відповіді зараз на екрані, будь ласка, звіртеся зі своїми. Розглянемо швидкі відсотки. Ми вже зазначали, що п'ятдесят відсотків – це половина. І тому, щоб знайти п'ятдесят відсотків від числа, можна це число поділити на два. Отже, якщо задане число вісім, то п'ятдесят відсотків від цього числа становить чотири. вісім поділити на два – одержимо чотири. Якщо задане число сорок, то п'ятдесят відсотків від цього числа – це його половина, тобто двадцять. п'ятдесят відсотків від числа сто шістдесят становить вісімдесят. сто шістдесят ми поділили на два і одержали вісімдесят. Наступні швидкі відсотки двадцять п'ять відсотків – це чверть, тобто одна четверта. І тому, щоб знайти двадцять п'ять відсотків від числа, можна це число поділити на чотири. Розглянемо приклад. Знайти двадцять п'ять відсотків від числа вісім. Враховуючи, що двадцять п'ять відсотків – це чверть, вісім поділимо на чотири, одержимо два. Два приклади інші виконайте самостійно і після паузи перевірте свої відповіді. Отже, двадцять п'ять відсотків від числа сорок становить десять, ми сорок поділили на чотири, двадцять п'ять відсотків від ста шістдесяти становить сорок, ми сто шістдесят поділили на чотири, одержали сорок. Наступні швидкі відсотки. двадцять відсотків – це п'ята частина числа. Зверніть увагу, наглядна ілюстрація зараз зображена на екрані. І тому, щоб знайти двадцять відсотків від числа, можна це число поділити на п'ять. Приклад. Знайти двадцять відсотків від числа вісім. Для цього вісім поділили на п'ять, одержали одна ціла шість десятих. Наступні два приклади виконайте самостійно і після паузи можете побачити правильні відповіді. Отже, двадцять відсотків від числа сорок ми знайшли, поділивши сорок на п'ять, маємо вісім. двадцять відсотків від числа сто шістдесят становить тридцять два. Ми сто шістдесят поділили на п'ять, адже двадцять відсотків – це п'ята частина числа.
Ще швидкі відсотки. десять відсотків – це десята частина числа. Наглядну ілюстрацію зараз бачимо на екрані. Щоб знайти десять відсотків від числа, можна це число поділити на десять. Приклад. Знайти десять відсотків від числа вісім. вісім ділимо на десять, маємо нуль цілих вісім десятих. Наступні два приклади виконайте самостійно і після паузи переглянете правильні відповіді. Отже, десять відсотків від числа сорок становить чотири. Ми сорок поділили на десять. десять відсотків від числа сто шістдесят становить шістнадцять. Ми сто шістдесят поділили на десять і одержали шістнадцять. Будемо тепер працювати із підручником, розглянемо номер тридцять п'ять. Умова. Номер тридцять три, вибачаюсь, технічна помилочка на екрані. Номер тридцять три. Дзвінок для велосипеда коштує сто п'ятдесят гривень. Скільки коштуватиме велосипедний дзвінок після зниження ціни на десять відсотків, на шістнадцять відсотків? Друге завдання. Після підвищення ціни на вісім відсотків, на двадцять відсотків. Розглянемо перше завдання. Запишемо коротку умову. Початкова ціна сто п'ятдесят гривень, знижка невідомо гривень десять відсотків, ціна після знижки невідомо гривень. Записавши коротку умову, ми пригадаємо, що десять відсотків – це десята частина числа. Ми вже зазначили, щоб знайти десять відсотків від числа, можна це число поділити на десять. Отже, першою дією сто п'ятдесят поділимо на десять і одержимо п'ятнадцять гривень, це становить знижка. А щоб дізнатися ціну після знижки, ми від початкової ціни сто п'ятдесят віднімемо знижку п'ятнадцять і одержимо сто тридцять п'ять гривень, це ціна після знижки. Можемо записати відповідь. Далі розглянемо, коли знижка становитиме шістнадцять відсотків. Коротка умова задачі схожа, знижка шістнадцять відсотків. В цьому випадку ми будемо знаходити відсотки від числа за правилом. А саме, щоб знайти шістнадцять відсотків від числа сто п'ятдесят, ми число сто п'ятдесят поділимо на сто, дізнаємося, скільки припадає на один відсоток, і помножимо на кількість відсотків на шістнадцять. Виконавши дії, маємо двадцять чотири гривни становить знижка. І тоді від ста п'ятдесяти віднімемо двадцять чотири і одержимо сто двадцять шість гривень, це буде ціна після знижки. Ми можемо знайти іншим способом, а саме за допомогою пропорції.
Пам'ятаємо, що вся величина становить сто відсотків. Отже, сто п'ятдесят гривень – це сто відсотків, а х гривень знижки – це шістнадцять відсотків. Використовуючи пропорцію, звідси знайдемо х, а саме сто п'ятдесят множимо на шістнадцять і ділимо на сто. Пам'ятаєте славнозвісний хрестик пропорції, який допомагає нам знаходити невідомий член пропорції. Нам треба виконати обчислення, будемо скорочувати. сто п'ятдесят і сто скоротимо на п'ятдесят, записали відповідні значення. Далі шістнадцять та два можемо скоротити на два, записали відповідні значення. Далі залишилось три помножити на вісім, маємо двадцять чотири гривни, становить знижка. Ну і друга дія буде та сама, від ста п'ятдесяти віднімемо двадцять чотири, результат сто двадцять шість гривень ціна після знижки. Друге завдання цієї задачі пропоную виконати самостійно. Розглянемо тепер обернену задачу, а саме знаходження числа за значенням його відсотків. Ці задачі треба вміти розрізняти за умовою. Отже, тільки що ми говорили про знаходження відсотків від числа. Ілюструємо прикладом. Якщо відома ціна ноутбука двадцять тисяч гривень і вказана знижка п'ятнадцять відсотків, то це буде задача на знаходження відсотків від числа. Тобто, коли ціле або усього відомо, а треба знайти відсотки, тобто частину. Обернена задача – знаходження числа за значенням його відсотків. В цьому випадку усього буде невідомо. А саме, якщо, наприклад, у рекламній акції комп'ютер, магазину комп'ютерної техніки вказано, що оголошена знижка п'ятнадцять відсотків на ноутбуки, і ви можете зекономити, тобто економія становитиме три тисячі гривень. А яка ж була тоді початкова ціна ноутбука? Це буде задача на знаходження числа за значенням його відсотків. Тобто, коли відсотки або частина відомі, а треба шукати ціле, тобто усього. Таким чином, розглянемо задачу на знаходження числа за значенням його відсотків. Умова. Рекламна акція. Оголошена знижка п'ятнадцять відсотків на ноутбук і економія коштів складає три тисячі гривень. Яка початкова ціна ноутбука? Запишемо коротку умову. Усього невідомо гривень. Знижка три тисячі гривень, що становить п'ятнадцять відсотків, і нам треба шукати спочатку, що, скільки припадає на один відсоток. А саме, три тисячі поділимо на п'ятнадцять, одержимо, що двісті гривень становить один відсоток.
А оскільки уся величина становить сто відсотків, тоді нам треба двісті помножити на сто і маємо двадцять тисяч гривень, це і буде початкова ціна ноутбука. Ми могли виконати ці дії коротше. три тисячі поділимо на п'ятнадцять і помножимо на сто, одержимо результат двадцять тисяч. Таким чином, запам'ятовуємо правило, як знайти число за значенням його відсотків. Щоб знайти число за значенням його відсотків, треба це значення поділити на кількість відсотків, а результат помножити на сто. Розглянемо приклад. Знайти число, п'ять відсотків якого становить сорок. Можемо іноді використовувати таку наглядну ілюстрацію. Отже, п'ять відсотків числа становить сорок, а усе число, тобто усього, невідомо. Пам'ятаючи, що вся величина становить сто відсотків, а нам задано п'ять відсотків становить сорок, ми це значення сорок поділимо на п'ять, дізнаємося, скільки припадає на один відсоток, і далі помножимо на сто. Виконавши дії, маємо відповідь вісімсот. Розглянемо приклади і закріпимо попереднє правило, як знайти число за значенням його відсотків. Знайти число, якщо тридцять відсотків його дорівнює шість. Зверніть увагу, що по-, за правилом ми повинні це значення, тобто шість, поділити на кількість відсотків на тридцять і далі помножити на сто. шість поділити на тридцять одержимо нуль цілих дві десятих і помножимо на сто, перенесемо кому вправо на дві цифри, маємо результат двадцять. Наступні два приклади спробуйте виконати самостійно, а після паузи переглянути правильні відповіді. Отже, щоб знайти число, п'ятнадцять відсотків якого дорівнює дев'яносто, ми це значення дев'яносто ділимо на кількість відсотків на п'ятнадцять і множимо на сто, маємо результат шістсот. Інший приклад зараз розглянутий на екрані, ви бачите відповідь. Розглянемо знову швидкі відсотки, які допомагають швидко розв'язувати задачі. Ми вже вказали, що п'ятдесят відсотків – це половина, а це означає, що все число буде у два рази більше. Отже, щоб знайти число, якщо відомо його п'ятдесят відсотків, тобто відома його половина, то можна це число помножити на два. Число буде удвічі більше. Якщо п'ятдесят відсотків числа становить вісім, то все число буде шістнадцять. Якщо п'ятдесят відсотків числа дорівнює сорок, то все число буде удвічі більше, тобто вісімдесят. Аналогічно для третього прикладу результат ви бачите на екрані. Наступні швидкі відсотки двадцять п'ять відсотків – це чверть.
двадцять п'ять відсотків чверть, тобто одна четверта, це означає, що усе число буде у чотири рази більше. І тому, щоб знайти число, якщо відомо двадцять п'ять відсотків, можна це число помножити на чотири. Маємо, якщо двадцять п'ять відсотків числа становить вісім, то все число буде тридцять два, у чотири рази більше. Наступні два приклади виконайте самостійно, після паузи перевірите свої відповіді. Відповіді зображені на екрані. Швидкі відсотки двадцять відсотків – це п'ята частина числа, наглядну ілюстрацію бачимо на екрані. Отже, щоб знайти число, якщо відомо його двадцять відсотків, можна це число помножити на п'ять. Зрозуміло, що усе число буде у п'ять разів більше. Отже, якщо двадцять відсотків числа становить вісім, то все число буде в п'ять разів більше, тобто сорок. Наступні два приклади виконайте самостійно і після паузи перевіримо відповіді разом. Відповіді з'явилися на екрані. Швидкі відсотки десять відсотків – це десята частина числа. Іншими словами, усе число буде у десять разів більше. Зверніть увагу, ілюстрація на екрані. Таким чином, щоб знайти число, якщо відомо його десять відсотків, можна це число помножити на десять. Приклад. Якщо десять відсотків числа дорівнює вісім, то усе число буде в десять разів більше, тобто вісімдесят. Наступні два приклади виконайте самостійно, після паузи переглянемо разом правильні відповіді. Таким чином, правильні відповіді зображені зараз на екрані. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер тридцять сім. Умова. Автомобіль за перший день подорожі з Києва до Бухареста подолав триста шістдесят чотири кілометри, що становить сорок відсотків від відстані між цими містами. Скільки кілометрів йому залишилося подолати? Хочу запропонувати вам схему до задачі. Дуже часто схема допомагає у розв'язку. Отже, є у нас відстань між Києвом і Бухарестом, і автомобіль подолав триста шістдесят чотири кілометри, що становить сорок відсотків від усієї відстані. Вся відстань є невідомою. Скільки кілометрів залишилось подолати, ми вказали зараз на схемі. Таким чином, схема допомагає нам розв'язати задачу. А саме, коротка умова. Усього невідомо кілометрів. Пам'ятаємо, що вся величина становить сто відсотків. Проїхав автомобіль триста шістдесят чотири кілометри, що становить сорок відсотків. Залишилося невідомо кілометрів. Це задача на знаходження усього числа за значенням його відсотків. А саме, згідно правилу, значення триста шістдесят чотири ми поділимо на кількість відсотків, тобто на сорок, і помножимо на сто.
Виконавши дії, маємо результат дев'ятсот десять кілометрів, це і буде уся відстань. А щоб знайти, скільки залишилося проїхати, ми від усієї відстані дев'ятсот десять віднімемо триста шістдесят чотири, що проїхав, і одержимо п'ятсот сорок шість кілометрів залишилося проїхати. Зверніть увагу, що ми можемо застосувати другий спосіб за допомогою пропорції. А саме, пам'ятаємо, що вся величина становить сто відсотків, невідома х – це сто відсотків, а за умовою триста шістдесят чотири кілометри – це сорок відсотків. Зверніть увагу, за допомогою пропорції знаходимо, знаходимо невідомий член пропорції, а саме триста шістдесят чотири помножимо на сто і поділимо на сорок. Будемо виконувати скорочення. сто та сорок скоротимо на десять, записуємо відповідні значення. Бачимо, що триста шістдесят чотири і чотири можна скоротити на чотири. Нам залишилось дев'яносто один помножити на десять, результат дев'ятсот десять кілометрів. Ми знайшли усю відстань. І щоб знайти, скільки залишилося, від дев'ятсот десять віднімемо триста шістдесят чотири, результат п'ятсот сорок шість кілометрів. Розглянемо ще одну задачу номер сорок один. Після зниження ціни на десять відсотків навушники стали коштувати двісті двадцять п'ять гривень, якою була початкова вартість навушників. Запишемо коротку умову. Початкова ціна невідомо гривень, знижка становила десять відсотків і ціна після знижки двісті двадцять п'ять гривень. Нагадаю, що вся величина становить сто відсотків, і ми можемо з'ясувати, скільки ж відсотків буде після знижки, якщо знижка була десять відсотків. А саме, першою дією від ста відсотків віднімемо десять відсотків, маємо дев'яносто відсотків, ціна буде становити після знижки. Тепер нам треба знайти е, число за значенням його відсотків. Тобто двісті двадцять п'ять гривень становить дев'яносто відсотків. А саме, нам треба за правилом двісті двадцять п'ять поділити на дев'яносто на кількість відсотків і помножити на сто, скільки вся величина становить сто відсотків. Виконуємо дії і маємо результат двісті п'ятдесят гривень, це і буде початкова ціна. Ми розглянули перший спосіб, коли знаходили число за його відсотками за правилом. Можемо розглянути другий спосіб за допомогою пропорції. А саме, ми з'ясували, що двісті двадцять п'ять гривень – це дев'яносто відсотків, а уся величина – це сто відсотків.
За допомогою пропорції знаходимо невідомий член пропорції. двісті двадцять п'ять множимо на сто і ділимо на дев'яносто. Будемо скорочувати. сто і дев'яносто скоротиться на десять, пишемо відповідні значення. Далі двісті двадцять п'ять можна поділити на дев'ять, скоротимо на дев'ять і одержимо двадцять п'ять помножити на десять, буде двісті п'ятдесят. Це і буде початкова ціна. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми повторили тему відсотки, а вдома спробуйте виконати схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!